Всім привіт! Друзі, якось на моєму каналі виходило відео про оцей чудовий ніж. Стильний кишеньковий лазер з золотої ери Spyderco Frank Centofante другої генерації. А сьогодні до нас приїхав його, так би мовити, старший брат. Це більш рідкісна збільшена модель цього ножа, яка має індекс C50. Також зветься Frank Centofante 2. Вони майже як близнюки, мають однакову конструкцію і відрізняються тільки розмірами. Так. О, подивіться, друзі, який красень. <laughs> Так. Це 25, це 50. Подивимося на нього ближче і потім пару слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, Spyderco Frank Centofante C50 сьогодні на моєму каналі. Як я вже сказав, це збільшена версія Frank Centofante C25, саме ножа другої генерації. Перша відрізняється алюмінієвим руків'ям і відсутності оцього додаткового замка SecurLok, який було розроблено самим Френком Centofante. Про ось цей ніж та його першу генерацію вже було відео на моєму каналі. Подивіться, кому цікаво. Дійсно, дуже прикольний і конструктивно, і естетично ніж. Але ну, особисто мені він в цілому дуже подобався, окрім того, що він трохи замалий, як на мене. Ну, під мою руку. Хоча це чудовий ніж на літо або для більш, ну, скажімо, людей з меншими долонями. <laughs> А ось це, друзі, вже, як на мене, більш цікавий варіант. C50. А до того ж, мені дістався ще й варіант, виготовлений для Spyderco Collectors Club, номерний. Отже, друзі, що можна сказати про C50? Інформації, на жаль, в мережі дуже мало про цю модель, про C25 трохи більше. От. Випускався C50 з 1998 по 2000 рік, всього 2 роки. От. І виготовлено їх було не дуже багато. Я так розумію, що мені дістався ніж з самих перших випусків, у нього ще кліпса на двох гвинтах, як на самих перших мілітарі. От. На C25 кліпса з трьома винтами, класична старого зразка. От. Також є медальйон на руків'ї, так само, як і в всіх ножів другої генерації C25. Такий от золотий павучок Spyderco USA Centofante. От якось так. Додатковий замок SecurLok фіксує клинок у розкладеному стані. Тобто ніж має класичний liner lock, але навіть якщо ми його відтискаємо, це можна зробити вільно, коли ввімкнений SecurLok. От, тільки що при цьому ніж у нас не можна скласти.
Пересуваємо кнопку донизу, ну або вправо, як подивитись. І при натисканні лайнерлоку у нас клинок складується. Я не знаю, чи була необхідність ну, такої розробки, такого покращення, але, мабуть, була. Хоча сам по собі лайнерлок, на мій погляд, дуже надійний замок. Ну, <laughs> Frank Centofante вважав, що це необхідно в цьому ножі. Хоча в наступних моделях Spyderco я більше ніде його не бачив. Можливо, це було пов'язано з якимись особистими причинами або патентами на цю розробку, або щось таке. Тільки у Frank Centofante C25 та C50 є такий от додатковий SecurLok. Якось так, друзі. Що ж, збільшений <laughs> Frank Centofante C50 порівняно з C25. Який ніж краще, на мою думку, ось саме цей. Хоча, мабуть, це суб'єктивна думка і може, для різних людей, для різного призначення кожна з цих моделей буде кращою. Якось так. Мені особисто C50 подобається більше. Ну і до того ж, це ножі з так званої золотої ери, закінчення 90-х, початок 2000-х років, і на клинку мають топову на той час сталь ATS-34. Єдина різниця, що на C50 або на ранніх, або на всіх гравіювання сталі зроблено алмазним гравером, а на C25 це вже лазерний гравер. От ще цим вони відрізняються. Супер! <laughs> При тому, що подивіться, ця от геометрія, тонкий клинок, спуски від обуху, дуже тонко зведений. Я колись користувався ножем першої генерації, ну, з алюмінієвим руків'ям, і я вам скажу, друзі, це просто лазер. Ріже він, ну, просто супер. Ну і цей спірпойнт <laughs> також дуже добре, щоб щось проколоти. Так. Ну і взагалі ніж виглядає на вкрай стильно. Буде прикрашенням будь-якої колекції Spyderco. Якось так. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.